Усім привіт! В цьому відео я хочу показати вам, як заповнювати правильно вньосек, тобто заяву на карту поляка. Одразу скажу, що можна заповнити електронічну версію і потім її роздрукувати і принести з собою на співбесіду, або роздрукувати і заповнити її вручну, і таким чином і так, і так буде правильно. Отже, з чого ми починаємо? Зверху тут у нас написано «Цель складання вньоску». Ми вибираємо пункт признання карти поляка. Тут праворуч ми бачимо, що можна заповнити дату, там місяць і рік. Це ми заповнюємо або вже на самій співбесіді, або коли, якщо ви знаєте наперед, коли у вас буде відбуватися співбесіда, можете заповнити одразу і дату. Але нічого страшного не буде, якщо ви заповните це прямо на співбесіді. Наступне пункт 1. Переходимо до назвісько. Тут треба написати ваше прізвище і знизу другим пунктом ваше ім'я. Виберемо умовно, наприклад, ім'я у нас буде Пітер Паркер. Тобто першу пишемо прізвище. І другим пунктом пишемо ім'я. Так. Тут розібрались. Пункт 3 і 4 потрібен для того, якщо ви хочете, щоб ваше прізвище ім'я було відповідно до польської мови. Якщо ви хочете так зробити, ви тут нажимаєте галочку і тоді пишете ваше прізвище ім'я відповідно, як воно буде польською мовою. Якщо ви не хочете цього робити, то не ставите тут ніякої галочки. Далі пишемо дату народження пунктом номер 5. Візьмемо умовні цифри, наприклад, там 0707 і там, наприклад, 90 рік візьмемо. Пунктом 6 ми вибираємо стать. Кобєта – це жінка і меншизна – це чоловік. Пітер Паркер у нас чоловік, тоді вибираємо меншизна. Пункт номер 7 – місце уродження. Потрібно вказати місто, з якого ти походиш, в якому ти народився. Давайте візьмемо, напишемо Київ. Київ буде польською мовою. До речі, всі адміністративні назви повинні бути відповідно до польської мови. До речі, GPT-чат непогано з цим справляється, але в іншому випадку можна погуглити. Це не так важко дізнатися, як ваше місто або ваша область пишеться польською мовою. Пунктом 8 пишемо обивательство. Обивательство – це громадянство, і в даному випадку ми пишемо, наприклад, Україна. До речі, можна писати або обивательство українське, або Україна. І так, і так буде правильно.
Заповнюємо Україна. Пункт номер 9. Це важливий пункт, і тут ми обов'язково пишемо поляк. Пітер Паркер – поляк. Навіть якщо він іншої народовості. Тому що якщо ти хочеш отримати карту поляка, це означає, що ти претендуєш на цей документ, який означає, що ти належиш до польського народу. Тому обов'язково треба вказати, що ти поляк, вважаєш себе поляком. Це дуже важливо. Якщо ти не вкажеш тут поляк, то дуже маленька ймовірність, що ти отримаєш карту поляка. Далі у нас йде адреса замішкання. В пункті 10 ми пишемо область. По польському воно буде obwód пишеться. Почтовий код вказуємо обов'язково. Наприклад, візьмемо рандомний. Все це, відповідно, ви заповнюєте відповідно конкретно до ваших документів, вашого місця проживання. Далі пишемо, якщо в нас obwód, виходить область, яка Київська, Київська пишемо. Ну і місцевість, це саме місто, пишемо Київ. 14 пункт, уліця, теж можемо написати Київська, наприклад. 15 пункт у нас іде номер дому і номер локалу. Їх потрібно вказувати через креску. Наприклад, якщо у нас там номер будинку 7, то через креску, через слеш у нас іде номер мешкання, це номер квартири. Наприклад, можемо вказати там номер квартири там, 22. І номер 16, пункт 16, панство. Ми пишемо Україна. Ми закінчили заповнювати першу сторінку. Переходимо до другої сторінки, до пункту 17. Назва документу. Документ, який підтверджує вашу особу. Ми вказуємо паспорт. Ну і відповідно свого паспорту ми вказуємо серію і номер документу. Ви вказуєте, які у вас, а я вкажу тут просто рандомні. Наприклад, візьмемо там VW і там 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну і так само пункт 19.20 – це коли ви отримали документ і коли закінчиться його термін дії. Ну, так само можу вказати, наприклад, там 05, 05. Там, наприклад, отримали в 2020 році і, наприклад, на 10 років він дається, то 05, 05 закінчується там в 30-му році.
Наступний пункт – це номер 21, перша особа. Це важливий пункт. Це пункт, в якому ти відмічаєш родича, на чиє польське коріння ти посилаєшся. І тут у нас є матка, ojciec, бабця, dziadek, прабабця, прадзядек. І ти вибираєш відповідно до свого випадку. Давайте, наприклад, візьмемо бабця. Ставимо тут галочку і вказуємо також її назвисько і ім'я. Першим іде назвисько, тому давайте придумаємо. Наприклад, нехай буде Біговська, наприклад. Біговська Зофія. Заповнюємо так. Далі ми вказуємо громадянство. Громадянство може бути не тільки польське, може бути будь-яке. Наприклад, давайте тоді напишемо Україна теж. Ну і 24 пункт народовищ. Вона може бути тільки полькою. Якщо ти ссилаєшся на її коріння, то вона може бути тільки полькою. Тобто в документі про підтвердження її особи має бути вказана національність, народовищ як полька. Наступний пункт 25-26 ми не заповнюємо, він заповнюється тільки у випадку, якщо ти складаєш вньосек для дітей. І далі ми переходимо до пункту 27, написано «друга особа». Це якщо ти хочеш додати до документів другого родича, на чиє коріння ти ссилаєшся. Ну і в такому випадку ти теж вибираєш пункт матка, ojciec, бабця, dziadek, прабабця, прадзядек. Відповідно, клікаєш і заповнюєш теж назвисько і ім'я. Вказуєш тут. Також вказуєш обивательство і також вказуєш народовищ, яка може бути тільки полька або поляк. Пункт 31 і 32 ми теж не заповнюємо, так само, як і в першому випадку. Наступне, пункт 33 вказуємо «ні», 34 вказуємо «ні». Ось, в принципі, і майже наш вньосек заповнений. Переходимо уже до фінішу. В цьому місці ми вклеїмо фотографію. Цей пункт ми зазначаємо, тут написано в дужках, до кого він відноситься. Написано «Dotyczy малолетніх powyżej 16 року життя». В пункті 35 ми вказуємо назву міста, де ми проходимо співбесіду і де ми складаємо вньосек. І також зазначаємо дату. В пункті 36 ми робимо підпис. Потрібно, щоб підпис не виходив за чорну рамку. І саме цей підпис буде у вас на пластиковій картці. Ось, в принципі, і все. І наш вньосек уже закінчений. Сподіваюсь, відео було вам корисне. Якщо у вас залишились запитання, пишіть в коментарях, я постараюсь розширено на них відповісти. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал.